Доброго дня, мої подруженьки, любимі, дорогі друзі. На вгороді пече, сил не хватає, прямо аж прилипа до тебе ночі. Такої спеки не пам'ятаю, скільки живу. Просите, покажіть, як ви повкривали. Та як там повкривала? По-простому ось. Дручечки всунула так та накрила, да великі дужче. А той капусту пообривала низу капусти, щоб ішли в головки дужче. Як воно, дивіться, як листя. Листя сохне. Як воно не те, що сохне, а пече його. І воно засихло. Чорнушку вибрала. І оце з мамкою сидимо, перебираємо. Думаю, сьогодні вам зніму. Розхожусь трохи, засиділась. Воно гірки вже старі, які треба. Оце так хорошо, як пов'яло, та видно, хоч де збирати. Оце ж капусту, бачите. Нижні листки пообривала. Повзяла ж теж, ума нема, так як усі. Потравила із, ну я, правда, не чистою олією, а налила в оприскувач і бризкала так. Так вони порижіли, ті листки. Вон, бачите, знизу такі невнятні. Це я тут ще не подривала, не дорвала. Фух. Цибульку, кабаки пообривала, на кучу поскидала, щоб влагу хоч не тягло. Помидори ось які в мене мої пізні. Ну, набираються. Он декілька кущів попасинкувала. Так як в інтернеті дивилася. Казала, вже нікого й не слухатиму. З олією он попекли. Ну, а це, думаю, пару кущів попасинкую. Так воно, правда, наче помідори дужче набрались, бачите? Більше. Ну, і тут треба накриватись. Піду, там лахміття розного повно. Щось на помідорчики поналожую. Легеньке. Як воно що, земля, дивіться, потріскалася. Мать моя родная. Морковка теж є. Хто каже, і по тричі сіяв, не посходила. В мене роз, ну рано ж посіяла, ви ж бачили, не на зиму, рано. Табачок уже двічі пасинкувала, це треба третій раз. Щоб крепкий був, як курить. Та ніхто і не курить його, то куму віддаю так. Привикла, що папко ж у мене як курив, то табак він любив. І він же так подалішній і сходить. Оставляю. Нехай.
Ех, попасинкувала та й буде. Кріпкенький. <laughs> Кому живому, Господи. Так, часник вибрали, перечистили, цибулю перечистили. Щавій квасець, дивіться, який в мене новий одріс. Вже двічі скосювала, а це треба третій раз. Буде ще і четвертий раз одросте. Якби да було близько біля троса, росте, можна продавати, як ви мені пишете. Та би діда в городі б рвали. А так у нас в селі ж у кожного є. Нікому не нужен дуже. Це в городі б борщик зварив би. Та й так салатик хто любить, кисленьке, воно теж я його рву їм. Ось бачите, я тут ось бачите, кабаки ті, що пізніше, і поливала, і діла нема. І діла нема, в'яне. Так, мамочко, пройшла, передихнула, трохи розходилась. Сідаю долі на свою каністру. Чистити буду теж. Де я свої ножниці повісила? Де я, мам? О, ось мої. Я тако закину. Дік, і Дік хекає, бідолашка.
Та лучше води йому.
Та я йому і борщ давала, і пиріжок. І води туди лила. Він виїв, мабуть, ще хоче. Воно, мабуть, після борщу суше більше.
З'їв.
А каструля його де? Щас наллю. Ось дивіться, ділимо на три види. Ця більша, чорнушка. Вона ще, вона й зеленувата, то ще. Ну, як не вибрати ж, попечеться. І вже знову почала рости. А це також на той год буду садити. Дельфінчик же. Дякую бабусі. Купила в Корловці. Нехай Бог їй здоров'я дає. Я люблю таку довгеньку, вона мені так нравиться. Ну, а тут асорті. Тут і довгенька, і красненька, якась розна є. А це така середніша.
Середньої найбільше.
Найбільша. Але коли їй мало. Та вона б була б і більша б. Телефон сідає, висвітилась. Була б і більша, так ви ж бачите, яка спека. Що ж, невиносимо, і попекло.
Кажуть, 65 градусів у землі. Градусник поставив.
Так ногами не встоїш на землі, пече пеком. А в бутиль 10-літровий я налила воду мити, руку як сунула, кип'яток. Не вдержиш. Багато осталося, трошечки кучка. Щось я, мабуть, це качкам повиносю, да, мам?
От, а так ви качкам.
Та свині його не їдять. Я думаю, качки хоч трохи, може, щупають.
Качки їдять, я не Це я ж там набила, а це ж.
Зелененьке.
Та як, а та нехай вже до вирують. Вирують.
Фух.
Чи не це як хочеш.
Людочка відпочиває, внучечка, жара така, а ми з мамою не спиться нам. В обід не відпочиває.
Там в холодочку то можна сидіти.
І сусід.
Вітрець
Сережа із Танюшею теж каже, ляжем відпочинемо. По такій спеці, каже, ну його лозитись. А я хожу ще. Та в холодку з мамкою. Джань, і ти всім жарко, купати вам. Купати тільки все жарко. Так, ну нічого, дай Бог кому живому, на той год будемо садити. Казала, вже голландську купляти не буду. Купила, вона вся стовбурна, брала 190, 150, 130. Дільфінчик.
І дільфінчик.
Его. Буде це. Я теж по ці пообривалась трохи, то хороше. Перебрала. А де дуже стовбурна, зразу я її виривала, різала.
Не пропала, їли он.
Да, не пропало нічого.
Пропало.
Ото такі ми і справи, дорогесенькі. Потихеньку держимося, движемося, кріпимося, молимося за всіх ближніх своїх. Ой, щоб поскоріше настав мир у нас та перестали гинути люди. Дітки, жалко всіх. Жалко. Все буде добре. Треба вірити.